142 бойових зіткнення відбулося на фронті протягом минулої доби. На Лиманському напрямку ворог атакував 15 разів. На Куп'янському зафіксовано 7 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Западне, Степова Новоселівка, Піщане, Загризове та Зелений Гай. Найважче зараз на Покровському відтинку. Втім, попри постійні обстріли там, наші військові знаходять можливість проводити вишколи для новобранців та курси базової військової підготовки. На одному з них побував і наш воєнкор Руслан Смєщук.
Східний фронт – один із полігонів, де 32-га сталева бригада, яка зараз б'ється на Покровському напрямку, проводить для своїх новачків курс БЗВП – базової військової підготовки. Не покладаючись на навчальні центри, в бригаді самі тренують новобранців. Кажуть, так ефективніше.
В навчальних центрах є досвідчені інструктори, ніхто ж не говорить, що там їх, можливо, не навчають. Але коли люди приїжджають вже ближче до бойових дій, вони до цього починають ставитися більш відповідальніше. І коли в людини піднімається відповідальність, вона починає більше слухати, уважніше бути і впитує, як губка, в себе всю інформацію, яку намагається надати їм інструктор. Тобто ефективніше проводити тут, і всі інструктори, які в нас працюють, це є виходці з нашої бригади, які були затрьохсочені, тобто вони вели прямий контакт з ворогом.
Це один із інструкторів бригади. Був штурмовиком, дістав поранення, міг списатися, але залишився готувати новачків.
Свої задачі виконували, на мою думку, на всі 100%. Вчитуєте за 18 виходів, один тільки 200-й, то це великий показник.
Це великий показник. А я так розумію, що ви після поранення, да, в інструктора?
Да, тут всі після обмеження. Вже мають обмеження, обмежено придатні, просто не пішли там в ТЦК, в якісь тилові частини, а лишилися в бригаді і передають досвід.
Сьогодні тут відпрацьовують десантування з бронемашин, а потім евакуація. Займаються і чоловіки, і жінки військовослужбовиці.
Тут така підготовка, що ні в кожному навчальному центрі це може бути. Тут профі. Тут такі хлопці просто, вони дійсно готують. Готують для того, щоб боєць міг вижити. Не просто померти за свою державу, а вижити. Вижити і плідно працювати на знищення ворога.
Ну, дії в окопах, от така тактика.
Ага. Чому?
Цікаво, саме цікавіше, як нарізати того угла, як зайти в окоп, як його штурманути, тобто в такому плані. Це саме таке, що необхідне в наш час.
Раз за разом новачки у повному спорядженні повторюють вправу, формуючи навички, які допоможуть зберегти життя у реальному бою. Ну от, власне, земля тут вкрита різноманітними гільзами, і це, мабуть, є найкращим показником інтенсивності занять та тренувань.
Зараз на даний момент інструктор намагає притиснути їх максимально до землі, щоб вони відчувають себе дуже вільно. Їм потрібно розуміти, що патрони це все пролетять, тобто цих загороджень не буде, їм треба чим понижче до землі на цей момент бути. І він намагається кожному пояснити індивідуально, що як потрібно стати, як потрібно лягнути, щоб уникнути якогось кульового поранення.
Доки бійці відпрацьовують вправи, в небі постійно літає свій дрон. І ось для чого.
Це зараз командний пункт полігону у нас. Тобто тут сидить начальник бойової підготовки, на телевізор виводиться стрім з дрона, який постійно контролює роботу наших інструкторів. І звідси він може надавати команди, тобто якщо інструктор щось зробив неправильно, або допрацювати якісь помилки, які зараз на даний момент роблять інструктори.
А ще попередити всіх про загрозу обстрілу російськими ракетами, адже полігон розташований відносно недалеко від фронту. Таким чином, 32-га сталева бригада готує своїх новачків до реалій сучасної війни. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.